Розробники Activision не перестають дивувати мене своєю, м'яко скажемо, некомпетентністю та хаотичною роботою. Бо, як на мене, нове міні-оновлення виявилося куди цікавішим та приємнішим, ніж так зване попереднє велике оновлення. Дане міні-оновлення на Android вийшло усього лише на двадцять дев'ять мегабайт та на тридцять п'ять у самій грі. Розмір даного оновлення зовсім невеликий, але у свою чергу воно нам з вами принесло більш цікаві та куди довгоочікувані покращення. Наприклад, в даному оновленні розробники Activision нарешті доробили усю роботу над помилками та прибрали обмеження F P S на iOS пристрої. Але одразу після цього другою половиною людства, маю на увазі користувачів Android пристроїв, було помічено обмеження вже на їх девайсах. Дорогі друзі, перш ніж панікувати, хочу попередити вас, що дане обмеження F P S на Android є зовсім не повномасштабним, а окремим тільки на деякі пристрої, де розробникам ще не вдалося довести все до ладу, щоб дана версія бета-тесту працювала на таких девайсах більш адекватніше, ніж то є на зараз. Так, приховати лікування користувачів пристроїв від компанії Apple зовсім неможливо, але, дорогі друзі, це ще не всі головні оновлення, які були завезені до гри. Окрім розблокування, обмеження частоти кадрів, розробники нарешті спромоглися додати до інтерфейсу можливість відображати компіляцію шейдерів. Таке покращення стало можливим знову ж таки через роботу над оптимізацією гри, яку, дорогі друзі, ми з вами можемо побачити на своїх пристроях. Ще на додачу було усунено різноманітні проблеми із усілякими зависаннями на Android пристроях, які заважали нам наповну розкрити увесь свій ігровий потенціал та приємно із комфортом зануритися у гру. Хоч у минулому великому оновленні було виправлено чимала кількість помилок, розробники гри не залишили цю тенденцію та знову ж таки виправили ще декілька не менш важливих багів із усіма відомого великого списку помилок, на який, до речі, ви можете подивитися у нашому телеграм-каналі. При висадці з літака або ж просто використовуючи парашут, зависання та його раптове зникання тепер не буде портити наше з вами ураження від геймплею. У багатьох гравців після останнього оновлення при попаданні до гулагу та просто у самій грі ігровий матч у Warzone Mobile ніяк не міг закінчитися. І саме через це усім гравцям, зіткнувшимся з даною проблемою, довелося повністю закривати гру, втрачати весь ігровий досвід та прогрес останнього матчу. Розробники вже досить давно знали про існування даної проблеми, та для того, щоб хоч якось заспокоїти гравців, писали у всіх соцмережах, що вони максимально сконцентровані на цьому та намагаються це виправити. Але як ми з вами бачили, у них це ніяк не виходило до цього міні-оновлення, в якому розробникам таки вдалося позбавитися від даного багу.
Дорогі друзі, якщо у вас виникає питання, як у розробників виходить додавати стільки усього в таких маленьких міні-оновленнях, то я в такому разі попросту можу тільки розвести руками та здогадуватися про те, що розробники таки точно курять якісь кляті бур'яни. Ну ви розумієте, про що я. Розробники Activision також не забувають про ігровий контент та в свою чергу оновили плейлисти режимів королевської битви та мережевої гри. Також нарешті була проведена ротація карт у моєму улюбленому режимі Death match. Ну і за традицією, щоб нам з вами було чим зайнятися, розробники в черговий раз оновили щотижневу подію, яка тепер стала називатися «Прогулянка дошкою». Не знаю, що це в біса означає, але, дорогі друзі, це наш улюблений дослівний переклад. Якщо ви досить гарно володієте англійською, тому благаю вас, напишіть у коментарях більш правильний переклад. Я гадаю, що багато гравців, які грають у бета-тест, вже з цим повністю розібралися, але я впевнений, що в грі з'являється ще більше нових гравців, які ще тільки починають розбиратися в даній грі. Тому для новоспечених майбутніх кіберкотлет можу сказати, що для виконання даного івенту вам треба грати у режимі королевської битви та виконувати певні місії, за які ви, безперечно, будете отримувати нагороди, за які, до речі, ви зможете розблокувати скіни у сезонному магазині. Якщо ви новачок та не розумієте у тому, як продуктивно розвиватися, то раджу вам, дорогі друзі, не ігнорувати різноманітного роду івенти та завдання і виконувати їх завчасно. І тоді, я вам обіцяю, ваш прогрес та продуктивність будуть тільки зростати. Як ви вже пам'ятаєте, декілька тижнів тому розробники додали до мережевої гри непогану та вельми цікаву карту під назвою «Готель». Для її стрес-тестування та доведення її до ладу, активи не додавали її одразу до ротації усіх мережевих карт. Тепер, після усунення усіх її проблем та багів, дана карта «Готель» нарешті таки була доведена до ладу та повноцінно була додана до гри. Дорогі друзі, якщо ви подумали, що це всі новини, які стосуються режиму мережевої гри, то ви дуже сильно помиляєтесь. Нарешті довгоочікувана карта під назвою Ель Асіло, на яку ми з вами так довго чекали, була додана до гри. Безперечно, таке додавання ще більш збільшило різноманітність даного режиму. І така подія, як на мене, є дійсно гарною тенденцією, яка показує нам те, що бета-тест поступово просувається до свого ідеального завершення. Дорогі друзі, якщо вам сподобалось дане відео, то обов'язково підписуйтесь на канал та прожимайте лайкосики. Ну і якщо так сталося, що ви з чимось не згодні, то свою думку ви можете написати у коментарях, і я обов'язково відповім на усі ваші запитання. Дорогі друзі, хочу попросити вас дивитися мої відео тільки до кінця, бо саме таким чином ви максимально продуктивно допоможете просунути мої відео у топи Ютуба. З вами був, як завжди, Адріан Кол, ви були на каналі UAplay. Всім па-па, почуємося!